У Києві стартував міжнародний фестиваль-конкурс дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах». Традиційно місцем зустрічі молодих журналістів став Київський палац дітей та юнацтва. Упродовж 3 днів на юних медійників чекають майстер-класи відомих журналістів, інтерактивні ігри та нагородження спеціальними преміями фестивалю.
Журналістський шлях Насті розпочався ще 3 роки тому зі звичайної статті у шкільній газеті. Згодом свою творчість спрямувала на створення невеличких сюжетів для школи, а зараз вона керівник дитячої телестудії.
Я брала участь в цьому фестивалі, це вже третій раз, коли я сюди приїхала. Я стала набагато краще розуміти зсередини, як робиться журналістика, зокрема телебачення. Ми випускаємо і телепередачі, і робимо також газети, і це все ми показуємо у ефірі нашого регіонального каналу.
Цьогоріч молоді журналісти з 14 країн світу надіслали на прес-весну понад 3,5 тисячі робіт у восьми номінаціях.
Фестиваль наш унікальний тим, що він йде впродовж всього року. З листопада до квітня місяця юні журналісти надсилають свої роботи. Потім працюють наше професійне журі.
Беручи участь у фестивалі, юні акули пера здобувають неабиякий професійний досвід, адже після участі у подібних заходах діти можуть вдосконалювати свої журналістські навички у прес-центрах, студіях та на дитячих самітах міжнародного масштабу.
Ми сьогодні повинні готувати журналістів, тому що ми віримо журналістам, ми хочемо, щоб вони завжди правдиво несли інформацію. Той фестиваль, який сьогодні започаткований в місті Києві і буде проходити 11-й, це якраз надія на майбутнє, на майбутніх журналістів України.
Надіслати свою роботу на наступний конкурс можуть усі охочі віком від 12 до 21 року вже восени. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».